Вчора народний депутат України Віталій Купрій пройшов дослідження на поліграфі. Питання, які виносились на саме дослідження, були запропоновані громадськістю від інших поліграфологів, від представників громадськості та від засобів масової інформації. Питань було дуже багато, але так як кожне дослідження має певний об'єм, який ми не можемо перевищувати, тобто не більше ніж 5-6 запитань ми можемо ставити на одне дослідження, були вибрані найбільш актуальні питання, які і поставились на дане дослідження. Перше і, як на мене, найголовніше питання, яке ставилось на це дослідження, чи отримував Віталій Купрій гроші чи інші матеріальні блага за замовні голосування, за голосування стосовно того чи іншого закону, чи лобіював він інтереси певних представників бізнес-структур. При відповіді на дані запитання Віталій Купрій дав системні чіткі реакції, які говорять про те, що замовні голосування він не вчиняв та жодних грошей чи інших матеріальних благ за замовні голосування, за голосування за той чи інший закон в інтересах бізнес-структур він не отримував. Також на дослідження ставилися інші запитання стосовно отримання корупційних схем, стосовно отримання корупційних доходів відкатів. Що стосується корупційних доходів, отримані реакції, які свідчать про те, що Віталій Купрій раніше, в минулому, отримував певні корупційні доходи. Коли це було, розмір даних цих корупційних доходів не досліджувався. Стосовно відкатів, також задавалися системні постійні питання стосовно того, чи отримував Віталій Купрій відкати. Він також дав чіткі реакції, які говорять про те, що відкатів він не отримував. Тобто підсумуємо, були певні корупційні доходи в минулому, але їх розмір і коли це відбувалось, ми не досліджували і вказати на це зараз ми не можемо. При цьому відкатів Віталій Купрій не отримував. Також на дослідження ставилося запитання, чи голосував Віталій Купрій за інших депутатів. Тобто голосував лише від свого імені, чи також, скажімо так, давив на кнопку інших народних депутатів. При задаванні даних питань Віталій Купрій дав неоднозначні реакції, які не дають нам змогу сказати про те, правда це чи неправда з високим ступенем достовірності. Тобто це питання залишається відкритим. При тих реакціях, які ми отримали в ході першого дослідження, дати відповідь на це запитання з високою ступенем достовірності ми не можемо. Також ставилося питання стосовно передвиборчої кампанії народного депутата. При задаванні цих питань, чи здійснювався підкуп виборців, є певні реакції, які вказують на те, що Віталій Купрій приховує факти підкупів виборців, але при цьому також є реакції, які вказують на те, що вказівок на підкуп виборців Віталій Купрій не давав. От такий короткий підсумок того дослідження, яке у нас пройшло вчора.